Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити на таку важливу тему, що, скоріше за все, Україна та Європа має об'єднуватись проти Росії та Америки. Америка без перебільшень зійшла з розуму. Сьогодні вночі, 16 лютого, Марко Рубіо та Лавров, ви знаєте, хто такий Марко Рубіо, і тим більше знаєте, хто такий Лавров, зустрілись і домовились, що знімаються всі обмеження з Росії, скоріше за все, включно з санкціями. Тобто Америка готова зняти санкції з Росії. І вони хочуть вирішити питання України та питання Гази. Питання України вони хочуть рішати без України та без Європи. Хоча кажуть, що всі побажання Європи по безпеці будуть враховані. Але знаючи, хто такий Трамп та його адміністрація, Європа сильно занепокоєна цим. Європа розуміє, що якщо Україна впаде, то наступною буде вона. І вона, ну, Європа відверто каже, що вона не вистоїть. Тобто останній форпост для Європи – це Україна. І Європа готова забезпечувати всім, чим необхідно Україну, тільки щоб вона не впала, не здалась і не пішла на так званий мир. Тому що так званий мир – це підписання вироку Європі. Америка вимикається зі світу як мінімум на 4 роки. Америка повністю зійшла з розуму, тому що, наприклад, вчора з'явилася інформація, що Маск зробив аккаунт Гітлера, і цей аккаунт верифікований. Тобто, і написав там, що від імені Гітлера написав, що я повертаюсь, щоб зробити Німеччину знову великою. А як ми знаємо, за Маска це все був міф, що він такий багатий, розумний і прекрасний. Його сім'я володіла золотими приїсками в Південній Америці. Його сім'я походить, ну, його сім'я нацисти в минулому. І те, що він кидав Зігу, те, що він поводить себе зараз так, як поводить, це всього-навсього наслідки того, що він не зовсім розумна і адекватна людина. На жаль, Америка стала такою, тому що саме американське суспільство обрало собі Трампа.
І тепер Америці буде важко. Через оцю розмову, через розмову Рубіо та Лаврова в Каліфорнії бензин піднявся на долар. А таке підняття бензину, ціни на бензин вже щось означає, тому що будь-яке підняття цін на бензин в Америці хоча б на 5 центів – це вже трагедія для Америки. Це надто сильно впливає на економіку, і американська, точніше адміністрація Трампа не розуміє, що вона робить, та й Трамп сам. А у Європи буквально паніка, тому що вони готові вже і прийняти Україну в НАТО, хоча питання НАТО вже таке песимістичне. Чи буде існувати НАТО найближчим часом, це велике питання. А от в Євросоюз вступати треба. Раніше до цих подій, моя особиста думка, мови насправді про НАТО та ЄС для України не йшлося. Нас би водили вокруг да около. Але Україна би не вступила ні в ЄС, ні в НАТО. Тепер питання стало надто гостро, і Європа готова на все. Європа сама в шоці від того, що відбувається в Америці. Європа збирає там засідання, обговорення і все решта. Я надію, що Європа лишиться з нами. Я надію, що Європа лишиться адекватною, особливо північна її частина. Тому що, якщо ні, то нас чекає ядерна війна. Більше того, Росія послала Китай. Тобто по їхньому телевізору, телебаченню почалась бичка в сторону Китаю, чого раніше не було. Тому що вони відчули, що вони будуть дружити з Америкою, росіяни. І вирішили просто послати Китай. Китаю це не подобається, бо він розуміє, що якщо Америка і Росія почнуть дружити, то вони почнуть дружити проти Китаю. І для Китаю це дуже невигідно. Плюс у Китаю є інтереси в Сибірі. Алмази і все решта. А таким чином Росія просто викидає Китай. І Китай вчора постукався у двері Європи, сказав, що давайте дружити проти Америки і Росії разом. В принципі, ситуація перегорнулася з ніг на голову буквально за лічені години.
І чим це обернеться, поки ми не знаємо. Тому що поведінка Америки, по-перше, давайте будемо чесними, Америка програла всі війни. Другу світову вона виграла тільки за рахунок Британії. Вона всюди, куди не лізла, всюди програвала. В'єтнам, Афганістан, Філіппіни і все решта. Картина починає бути схожою на 41-й, там, 39-й, 38-й. Навіть на Мюнхенській конференції згадали Мюнхен 38-го. Зараз поясню чому. Тому що, в принципі, Америка зараз з її поведінкою виглядає як Німеччина там в 38-му, 39-му. Росія зі своїми замашками виглядає як Італія Муссоліні. Тобто, в принципі, якщо вони об'єднуються так, як я думаю, то картина саме така. Але мінус Європи в тому, що Європа почала рухатись надто пізно. Тобто, якщо б вона це передбачила раніше і почала рухатися раніше, вона би могла допомогти Україні настільки сильно, що війна би вже закінчилася. Але через свою розслабленість і небачення повної ситуації вони допустили фатальну помилку для себе. Ну, ще не фатальну, фатально вони б допустили, якщо б не реагували навіть на вчорашні події. Але вони, слава Богу, почали реагувати вже надто жорстко і надто активно. Це може врятувати ситуацію. Отже, ми будемо спостерігати. Ситуація тривожна, але дуже цікава. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все це дуже допомагає каналу розвиватись. Ситуація дуже неоднозначна, і в який бік вона повернеться, поки невідомо. Отже, до нових зустрічей, друзі.